Народилася я у Стрілецькому куті у сім'ї православній. Дідусь мій був присвященникові дияконом і розказував мені, що є Господь, навчив мене молитву «Отче наш». Але як і всі діти, знаєте, не дуже ми в той час дбали про те, щоб Богові довіряти, про те, щоб Богові все розказувати. Ми ще не, не розуміли цього. У мене був брат, ми слухали дідуся, звичайно, але якихось рішень не приймали. Я закінчила середню школу, пізніше пішла працювати, одружилася. У нас з чоловіком народилося двоє дітей. І у дві тисячі чотирнадцятому році я захворіла. Коли я прийшла на черговий огляд, жіночу консультацію, лікарка сказала, що в мене є проблеми, і мені треба звернутися в онколікарню для більш докладного обстеження. І коли мені це обстеження зробили, я дякую Богу, що Бог мене попередив, ще не було найгіршої ступені. І тоді, коли мені було е, покладено діагноз, мене прооперували. І в той момент я згадала, що колись дідусь мене навчав, що є Господь, якому треба дякувати, якому можу просити про допомогу. Я до нього звернулася і казала: Господи, якщо ти мене з цього витягнеш, я хочу тобі служити. Я не розуміла, як це. Я не знала, куди мені йти, яку церкву мені відвідувати, але в мене було таке бажання. Пізніше, через півроку, мені зробили ще одну операцію. І під час того, як ну, за півроку два наркози трошечки проблемно. І в мене дуже сильно впав тиск. Але Бог мене з цього витягнув. І коли я вже після операції лежала в палаті на ліжку, біля мене була одна жіночка, яка постійно молилася. І я звернула на це увагу. І розуміла, що я так не роблю. Я задумалася над цим. Чому інші люди живуть по-іншому? У нас у палаті на столі лежала Біблія. Цю жінку було звати Магдалена. І вона мене познайомила з книгою «Буття» про створення світу, а пізніше і розказала мені історію Каїна і Авеля. Мене дуже зацікавило. Коли вона вже пішла додому, і мені вже було можна підніматися, я взяла Біблію в руки і почала читати. І з цього, і з цього часу все і почалося. Я дуже почала читати багато книг псалмів, де є обітниць багато для нас, де Господь каже, чи в хвилини смутку, чи в хвилини радості, я завжди підтримую, завжди потішаю. Я той, який благословляю, який підтримує. Це було для мене потіхою і надією. У мого чоловіка є сестра, і я поділилася з нею своїми переживаннями.
І коли я з нею поділилася, вона каже, діти мої ходять, ходять до церкви адвентистів на свята, на якісь програми святкові. І каже, ти знаєш, я почала теж читати Біблію. Ми почали досліджувати вдвох. І просити Бога у молитві, щоб Бог нам відкрив. Як це? Куди? Для чого? Ми хотіли знати правду і істину. І коли я дочиталася до того, що є гріхом на цій землі, я працювала в магазині продавцем, продавала алкоголь, тютюн, і зрозуміла, що це є недобре, бо це зашкоджує людському здоров'ю. Я залишила роботу і залишилася без зарплати. Син мій працював за тисячу п'ятсот гривень, чоловіка вдома не було. І на ці гроші ми, ми вчилися жити. Ну, пізніше мене вже запрошували на домашню церкву, бо ми, так як я виявила бажання. Ще пізніше мене закликали, запросили у школу Соломон відвідати е, осіннє богослуження, День подяки. І на тому богослуженню підійшла до мене директор школи і запропонувала мені, так як школа ще лише була початкова, попробувати працювати у них прибиральницею. І так я ближче познайомилася з церквою, з братами і сестрами. Коли я вирішила дізнатися про Бога більше, то я відвідала церкву на Садові перший раз. Коли прийшла, якраз прийшла у той час, коли відбувалися е, уроки суботньої школи. І коли я сіла у класі досліджувати уроки суботньої школи разом з усіма, я побачила, що це церква, де цікавляться Божим Словом і де досліджують. В Євангелії від Івана п'ять тридцять дев'ять читаємо, Господь сказав, дослідіть Писання, бо думаєте мати вічне життя, а воно свідчить про мене. І я зрозуміла, що я є в тій церкві, до якої припровадив мене Господь. І я дякую Богові, щиро Богові дякую, що Бог знайшов мене у цьому світі, вибрав, відкрилася мені правда, істина, любов Божа. У Слові Божому написано, Івана три шістнадцять, так Бог полюбив цей світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує і не загинув, мав життя вічне. А сімнадцятий вірш наголошує на тому, що бо Бог послав свого Сина, щоб не світ на світ не для того, щоб світ засудити, але щоб спасти. І це також великі слова надії для нас сьогодні. І знаєте, були перешкоди. Я пам'ятаю, дочка приїхала до мене на хрещення, вона була якраз вагітна. Ми ранком збираємося у дім молитви.
А до мене прийшов чоловік, який хотів моєму чоловікові, ну, хотів мені перешкодити. Ділився з ним не, не дуже приємними такими словами, але Бог так посприяв, що все ж таки ми відвідали дім молитви і відбулося хрещення на березі, на березі річки Прут. Були сусідів багато наших, було знайомих. Коли ми приїхали на березі річки, вже нас очікували там наші знайомі, друзі, були і сусіди мої. Було все дуже гарно, грав оркестр. Дітки стояли в воді, нас зустрічали. І коли ми, я вийшла в воду, мене переповнило таке бажання стояти там вічно. Я розуміла, що я тут поховаю свої гріхи і звідси встану зовсім новою людиною. І коли я вийшла з води, і пастор провів мене на, на берег, я боялася відкрити рот. <laughs> Пастор каже: "Одарко, чому ви мовчите?" Я кажу: вірте, я боюся грішити знову. Для тих, хто буде дивитися цю програму, я хочу побажати від щирого серця, не бійтеся робити кроки назустріч Господу, бо Господь є той, який завжди вислухає, завжди потішить, завжди приголубить, завжди підкріпить, бо і ніколи не зрадить. Господь не людина. Є такий псалом дев'яносто перший, який говорить, хто мешкає під покровом Всевишнього, той скаже до Господа: охорона моя і твердиня моя, на тебе надію свою складаю. Тож бажаю усім, щоб ви покладали свою надію на Господа, який віддав свого одного сина, дорогого сина, за те, що ми могли жити на цій землі.